Як зробити з дубового авокадо зрілий, стиглий, смачний за одну добу.
Було поганеньке, воно буде супер зараз. Це універсальний метод. Ми можемо будь-яке авокадо розрізати, якщо воно не смачне, не дозріло, витягти косточку, зробити рівний зріз, покласти на тарілочку і кожного дня потрошку зрізаємо, пробуємо, не смачно, дозріваємо.
Розрізаємо авокадо навпіл дуже рівно. Це важливо. І виймаємо кісточку. Авокадо зелений, твердий і несмачний. Беремо тарілочку, добре притискаємо авокадо. Закриваємо плівкою. Через одну добу зелений твердющий авокадо буде стиглим. Те саме роблю і з іншим. Цей нерівно розрізала, і тут є щілинка, може потемніше. Пройшла доба, але я пішла далі. Я купила ще три дуже поганеньких авокадо. Твердий і вже сухий. І ось такий великий, зеленючий-зеленючий. Всі ці три авокадо я розріжу. Ми з вами їх теж перевіримо. Мені самі цікаво, чи дозрівають авокадо, у яких немає шансів. Я, до речі, пробувала варити авокадо, заморожувати авокадо. По консистенції вони стають м'якими, але на смак гидота гидотою. А оцей спосіб, він робить з авокадо дуже смачний фрукт, до речі. Так, дивіться, не потемнішав. Бачите? Да. Авокадо має дуже ніжний, такий тендітний, ледь помітний присмак. Але коли він стиглий, він більш яскравий. А коли не стиглий, то його взагалі немає, він хрумтить. Цей дуже зараз з класним присмаком. Давайте подивимось той, який я погано притиснула. Тут щілинка є. О, дивіться. І він типу згнив. Уявляєте, це доба пройшла. Дивіться. Тобто дуже важливо, щоб зріз був настільки рівним. Ну, на смак нормальний. Той смачніший. Він не згнив, трошки присмак якийсь є такий підбродившим. Продовжуємо наш експеримент. Цей взагалі камінь. Якщо отак зробити. Ха! Тепер треба виковиряти косточку, але так точно рівний зріз. А давайте спробуємо одну витягти, а одну лишити. І подивимось, чи буде різниця. Одну витягли. Мило. Друге кладу ось так з кісточкою. Далі беремо оце нещастячко. Гляньте. Ні, нес'їдобне, точно. Це б я викинула 100%. Останнє. О, я його зараз ще фіг розріжу.
Якщо дозріє оте авокадо з кісточкою, прирубленою пополам, то тоді буде простіше. Просто рубати його пополам з кісточкою і кісточку не виймати. І на смак заодно спробую його. Мило. Ще й гірке. Хтось колись їв не стигле авокадо. Зустрінемось буквально через одну секунду. І так, у мене пройшло 2 доби, скажу вам чесно, не одна, а дві. Просто не встигла записати відео. Але я спробувала зрілість авокадо. Оці два маленькі були прям супер, а оце велике, яке було дуже зелене, воно теж, в принципі, було вже набагато кращим, його можна було їсти, але я думаю, що сьогодні воно взагалі буде ідеальним. І так, давайте почнемо зі шраміком. Я не змогла зняти оцю шелуху від кісточки. Все, вона легко відходить, тому що він дозрів. Він і вчора вже був смачним, а сьогодні стане ще смачнішим. Я вам скажу, що ця штучка навіть захищала, що не потемнішав він всередині, бачите? Якщо сталося так, що ви дістали косточку, а шкурка тут залишилась, залишіть її. Спробую зрізати ось так, щоб потім знову покласти рівно на тарілочку. І авокадо буде зберігатися, не буде темнішати, якщо ви не збираєтесь з'їсти все. Я не могла собі уявити, що оце нещастячко дозріє. Воно смачне, дуже смачне. Наступна черга у ось цього авокадо. Якщо пам'ятаєте, я його розрізала навпіл з кісточкою. Одну я виколопала, і це було важко. Інша залишилась тут. І я ще хвилювалася, чи не отрує вона авокадо, тому що кісточка, кажуть, що вона отруйна. Тільки що прогуглила через GPT-чат. Він написав, авокадо можна їсти, навіть якщо його кісточка була розрізана, хоча в кісточці містяться певні сполуки, наприклад, персин, вони в дуже маленьких концентраціях і не становлять загрози для здоров'я при такому контакті. Оця частинка, яка була у нас з виколопаної кісточки, і ще я тут вчора колупала його, бо пробувала на другий день, щоб зрозуміти, чи через добу він достиг. Вона теж трошечки потемніла, але... Зрозуміла, да? Це два різних сорти авокадо. Це авокадо Хаос з такою грубою шкірочкою, а попереднє авокадо було, не знаю, як воно називається, але тут тоненька шкірочка, така, яку треба зрізати. І вчора смачно було вже, і сьогодні. Наступний лот. І зараз я його ось так відріжу рівнесенько. Рівний зріз, <laughs> до речі. Можна так виправляти ситуацію, якщо ви розрізали авокадо нерівно. Потім просто тоненький шар зріжте. А, тут як гарно. Чикс. Він м'який, не гіркий, був же ж гіркий він прямо.
Але хай ще лежить. Тут твердіший, тут м'який, знов твердий, але не хрумтить, як тоді. Фактично він став з'їдобним абсолютно, але якщо він полежить до завтра, то він буде ще смачнішим. Такий авокадо, якщо не розрізаний, він би б лежав тиждень, а то би більше, міг би почати навіть псуватися в деяких випадках і не достигнути. Міг би достигнути, але дуже важко було б перевірити, чи він вже достиг, чи не достиг. Буває таке, що думаєш, він ще не достиг, він лежить, лежить, а потім він згнив або почернів всередині. Або думаєш, ну вже, мабуть, достиг, розрізаєш, а він не достиг. А тут можна розрізати і отак принаймні пробувати. Достиг, не достиг. Кусочок зрізали, спробували. Ні, у цьому, ну, він ще не такий смачний. Авокадо має бути з горіхово-солодкуватим присмаком, а він просто нейтральний. Якщо ви хочете зберегти авокадо, ви його розрізаєте, кладете отак, і воно не темнішає. Сподіваюсь, достигне. Давайте завтра ще вам покажу.
Завтра не получилось, получилось післязавтра. І я вже дуже хочу підвести підсумки. Було поганеньке. Ой, дивіться, як шкурочка відходить. Воно буде супер зараз, я вже відчуваю. Це універсальний метод, тому що ми можемо будь-яке авокадо розрізати, якщо воно не смачне, не дозріло, витягти косточку, зробити рівний зріз, а якщо навіть зразу не вийшло, потім підрівняти, покласти на тарілочку і кожного дня потрошку зрізаємо, пробуємо, не смачно, дозріваємо. Я зазвичай, якщо бачу, що я не встигаю з'їсти авокадо і воно псується, я знаєте, що роблю? Кидаю в подрібнювач, додаю оливкову олію, сіль, перець і трошки лимонного соку. Перекручую все це гуакамоле. Це дуже смачно. Потім в скляну баночку в холодильник поставили, і воно у вас ще пару днів постоїть.
Ну що, я думаю, я жирний лайкос заслужила. Пишіть свої коментарі, обов'язково задавайте питання, якщо вони у вас залишились. Всім бувайте, підпишіться на канал.